Ну що, рідненькі, прийшов час розпочати турбопроект під назвою «Парасолька». Є такий от пластиковий чумадан, доволі модний. Від чого він довго вгадувати не потрібно. А от що буде в ньому, то навряд чи ви вгадаєте з першого разу. Причому тут чумадан, треба якийсь корпус, треба, щоб воно було мобільне і можна було то діло якось організувати в вигляді лего-конструктора. Відповідно, відібрав в дитини такий чумадан, камери ніколи не мав. Десь дістався чумадан, звідки не знаю. Чумадан доволі якісний, в нього є по периметру можливість його загерметизувати при потребі, хоча вентиляція буде змушена бути. Він на халяву, тому з нього почнемо. Що в ньому є? В ньому є набір гамнітів різнокаліберних. Для чого вони? Думаю, внутрішню начинку, ту, що тут є, принаймні частково повирізати. По-перше, для того, щоб можна було розмістити потрібне мені обладнання. Всякі тут от кишеньки, кріплення, уплотнення. І це дозволить збільшити об'єм, розмістити потрібне мені обладнання. Частину тих шлейок може навіть використаю або до внутрішньої рами корпусу буду кріпити. Гамніти. Гамніти на епоксиджу на дно. Не знаю, чи то буде ефективно чи ні, щоб можна було кріпити той чумадан на машині. Тобто максимально близько до нижньої частини, багато магнітів неодимових, потужних, виберу які самі потужні. І, відповідно, можна буде пригамнітити цей корпус до металевого даху, наприклад, машини. Мабуть, буде потрібне додаткове кріплення, але, як то кажуть, за основу. Така думка, поки що. Як далі буде, не знаю. Потім приїхала оцяка от штучка. Штучка маленька, на неї ми зараз будемо дивитися детальніше. З неї почалося, бо це серце системи. Воно має високочастотний вихід і вхід живлення. Що вона робить, поки що догадуйтесь. Маркування не ховаю, потім загуглите. Мене страшно турбує то, чи добра та штучка, тому що їх продають в Україні декілька людей по ціні неадекватній. А в тому ж Китаї її продає три продавця, і вдвох ціна однакова, а в третього теж в два рази більше. Ті, хто продають по неадекватній ціні, аргументують це діаграмою, правильною, неправильною роботою. Але навіть я осцилографом це дома не перевірю, потім ми будемо їхати на спеціальний прибор спектр-аналізатор, можливо, він нам щось скаже детальніше. От така от штучка, до неї ще треба буде присобачити якісь радіатори, які і куди треба буде вивчати. Я думаю, що основний тепловідвід має бути від нижньої частини, і від того цацка треба відвести приблизно п'ятдесят з копійками ватт.
Це в сторону поки що, поки їде решту комплектуючих. Ще приїхав перетворювач. Це є ді сі ді сі повишайка. Для чого? Ця річ має напругу живлення двадцять вісім вольт. І особливо консультуватися нема в кого. Одні кажуть, що підключають напряму, інші кажуть, що через перетворювачі, ще інші, ті, які ніби розбираються, кажуть, що найкращі параметри в того цацка при напрузі живлення двадцять вісім вольт. Ніхто толком не знає. Людина, яка типу якби продає ці штуки з заводу по адекватній ціні, за це йому величезне спасибі, до речі, бо я взяв по адекватній ціні, залишилось тільки перевірити, чи воно працює як треба. Е, людина ніби бере як напряму з заводу, але даташита немає, тільки фотографії даташита. Я знайшов даташит на схожу цяцьку меншої потужності, і там немає допусків по напрузі, тільки вказана напруга живлення. Тому, щоб не ризикувати, беру перетворювач. Написав китайцям на завод, китайці поки що не відписали, не факт, що відпишуть взагалі. Будемо живити то цацко двадцятьма вісьмома вольтами. Спочатку думав напряму взяти, скільки там виходить, вісім ес акумулятор і живити напряму, але в нас виходить великий розкид напруги і невідомо, як воно себе поведе на заниженій по потужності, а на завищеній чи не випустить білий дим. Тому струм невеликий, три і три ампера, і відповідно маємо ді сі ді сі перетворювач. То китайське цацко має вдути сто п'ятдесят ват, в нас фактично є в районі ста ват. Різниця буде по напрузі невелика, тому тепловиділення невелике. Взяв, вже маємо. Далі думаю за акумулятори, за зарядку, бе ем ес-ку і способи живлення. Цю річ треба заживити і могти заряджати двома способами, як від двісті двадцять, так і від автомобільної мережі. Планую ставити акумулятор шість ес. Це буде верхня межа двадцять п'ять вольт, нижня дев'ятнадцять з копійками. І відповідно в тому діапазоні накачувати до двадцяти восьми вольт. Цього мало би вистачити, втрати невеликі. Залишилося організувати бе ем ес-ку, індикатор рівня, включення-виключення і зарядку чи роботу напряму від блока живлення. Але про це ми поговоримо, коли приїде решта частина комплектуючих. А зараз глянемо на цацко. Цацко, цацко невеличке, поки розкручую, розказую про нього. Це є генератор плаваючої частоти. Воно має генерувати завади в діапазоні частот, по-моєму, від вісімсот з копійками, від вісімсот шістдесят, по-моєму, до дев'ятсот п'ятнадцять чи десь поряд мегагерц. Це є діапазон, котрий дозволяє зробити так, щоб не падало на голову. То, що літає, можна заглушити, і воно буде падати не на голову, а заздалегідь, не долітаючи. Саме для цього робиться це цацко. Воно має вміти вдути п'ятдесят ват в антенну і споживає, по суті, сто ват з гаком. Отак, знімаємо кришку і всередині бачимо нічого страшного. Єдине питання, за що такі гроші? Маркування намікає на п'ятдесят ват, якийсь потужний транзистор, є свій ді сі ді сі перетворювач, є фільтр або генератор. Для чогось тут передбачали додатковий вхід чи вихід, можливо, воно могло бути дводіапазонне, хоча навряд, це скоріше був вхід, тобто воно могло в молодості стати підсилювачем частоти, тобто сюди приходив вхідний сигнал через мікросхему і підсилювався. Скоріше за все, ось два регулятора, тут зібраний генератор. Саме цей генератор генерує пульсуючу частоту, а тут, напевно, виставляється несуча, але це не точно. І ось якось так. Лінія входу живлення, напевно, транзистор і вихідний контур доволі простий. Нічого страшного. Видно, що під транзистором є метал корпусу, тобто він сидить напряму на корпусі, і охолоджувати нам його треба буде звідси. Тут я не помилився. Не видно термопасти під ним, але воно нове, лізти туди не дуже хочеться, поки що буде так. Максимум, що я можу попробувати, то зверху поставити жвачку, але це лячно, тому що невідомо, як термоінтерфейс додатковий вплине на частоту. Тому поки що без самодіяльності лізти не буду, нічого не буду переінакшувати. Просто організую на термопасті радіатор знизу. От така конструкція. Собі зараз гляну, що це є А П двадцять дев'ять шістдесят два шимка. Гляну, які в неї параметри, що вона вміє вдувати. І глянемо, що тут за мікросхеми. Можливо, це допоможе зрозуміти. Також дивіться на полоскових фільтрах. Отут є якісь сліди клею. Не знаю, чи це ні, це термопаста. Ага, значить, воно все ж таки десь там знизу ще може й має термопасту. Мабуть, знизу ще якісь елементи є, але ж ось це вихідний підсилювач без сумніву. Розберемося.
Не встиг я залізти в даташити і в інтернет, як мене почало коробити від знань наших людей і рекомендацій. Отже, кричать всі двадцять вісім вольт треба подавати, тоді параметри найкращі. двадцять дев'ять шістдесят два АПшка. Лізу в даташит, китайський шим-контролер, Constant Current, Constant Voltage. Це є ді сі ді сі понижайка, котра забезпечує стабільну напругу і стабільний струм. Тобто по виходу вона має дати десь до дванадцяти вольт, якщо вірити даташиту, і в районі трьох ампер. То якого дідька нам додаткові перетворювачі по входу, для якого дідька нам стабільні двадцять вісім вольт, якщо ми маємо широковольтовий ді сі ді сі перетворювач на борту? То мені простіше таки взяти вісім ес акумулятор і напряму валити. Мікросхема тягне до сорока вольт, сорок два в неї захист спрацьовує, вісім ес це виходить скільки? тридцять два вольта, по-моєму. І це є нормально, це є в її діапазоні. Конденсатор по входу стоїть на п'ятдесят вольт, тобто тут немає ніяких, як то кажуть, проблем подати тридцять три вольта напряму і при розряді мати там умовно двадцять сім чи скільки вісім ес має. Отак одну ланку викинемо. Єдине питання, тепер треба все переплановувати по бе ем ес і по зарядних пристроях. Блін, ну так буває. Добре, лізу далі по решту комплектуючих. А ми продовжуємо продовжувати. По напису на платі не гуглиться нічого, гугля такого не знає. Y S G S M модуль. Це є високоточний стабільний генератор частоти. Тобто, по суті, кварц, можна сказати. Використовується для два, три, чотири, п'ять джі і джі пі ес пристроїв. Саме на ньому зроблена генерація частоти. Xilunda ікс ель три п'ятірки – це є високоточний таймер. Очевидно, на ньому зроблений генератор відносно несучої плаваючої частоти чи биття частоти, саме про це говорять два підстроєчних резистора. І далі воно десь уже валить на змішувач, на модулятор. Лізем далі в інтернет. Ось ця п'ятилапка – це є звичайний ел ді о-стабілізатор, тільки дуже швидкий стабілізатор напруги. кю еф ен наша – це є підсилювач, тройний підсилювач частоти від трьохсот мегагерц до одного гігагерца він вміє. Тому тут нічого нового. Маємо генератор і підсилення. І вихідний каскад залишився. Що про нього Гугля знає? Даташиту на той транзистор не знайшов. Є декілька пропозицій на Taobao. Фігурує він як ел ді мос підсилювач ер че частоти. Потужність від двадцяти ват до шести кіловат, ну це може якісь в імпульсі, не знаю, не, не вказані параметри. І все ж таки мене турбує, що я не бачу тут термопасти під ним.
Не видно, не бачу нічого. Тяжко. Ну, ось так по начинці. Висновок, який зробив, що це явно не пустишка, воно би мало працювати. Не дуже думаю, що в тих, в кого в два рази дорожчі, ці блоки якось інакше виглядають. Тобто це не є імітація, це якби виглядає як робочий пристрій. Дізнався по діапазону напруг, чого мені китайці не відписали, ніхто толком не знає, а бувалі фантазують на свій, на свій, як то кажуть, погляд. Тому поки що, можливо, ми знаємо більше за інших, а можливо, чогось не знаємо, що знають інші. Час покаже. Ось він, вхідний стабілізатор живлення до сорока вольт, три ампера. Constant current, constant voltage, step down. По параметрах можна зрозуміти, що він може видавати до три і п'ять ампера і до дванадцяти вольт. Відповідно, питання, а звідки п'ятдесят ватт? дванадцять вольт, три і п'ять ампера – це сорок два ватта. Теоретично, можливо, десь знизу плати є додатковий стабілізатор, бо цей ел де о, що ми бачимо, він взагалі нічого не споживає, котрий також формує якусь напругу для кю еф ен підсилювача попереднього, можливо, і для генератора. Ну, десь так, грубо кажучи, може і є до п'ятдесяти ватт. Але знову ж таки питання, п'ятдесят ватт – це споживана потужність загальна цієї штуки, чи в ефір він видає п'ятдесят ватт? Точно ніхто не скаже, бо якщо рахувати двадцять вісім вольт на три ампера, то ми получаємо фактично біля ста ватт, і тоді п'ятдесят в ефір здається реальними. Але судячи по тому стабілізатору, що ми бачимо, мені більше видається, що це п'ятдесят ватт споживана потужність сумарна, а в ефір вона віщає, воно віщає якогось три на дванадцять, то є тридцять з копійками ватт. Так я думаю, доказати не можу. Ми вже знаємо, що приблизно от в цьому місці є прямий контакт вихідного транзистора, а тут попередній підсилювач, тобто основний нагрів буде з цієї зони. І нам треба відвести п'ятдесят ватт. Самий простий і дешевий спосіб – це взяти радіатор від якогось старого процесора. Тут його можна буде призвіздячити на термопасту і шпильками якось притягнути. По факту ми знаємо, що по живленню там виходить таки не п'ятдесят, а сорок, а то й може тридцять ватт, тому є варіант, якщо по габаритах будуть проблеми чуть меншої площі оребрення. Що той, що той варіант непоганий. Гладкі, дам термопасту, відповідно можна буде стягнути. А як дуже притисне, то збоку поставити в торець вентилятор, який буде гнати щось по корпусу. Заодно на морозі і буде гріти всю конструкцію.
А ми продовжуємо продовжувати проект «Парасолька». Ось заїхали до мене хлопці з Антей Енерджі, за що я їм величезне дякую за те, що підігнали акумулятори і трохи обвісу. Тепер маю бе ем ес-ку, котру навішую на ось ці елементи. Вольтметр, точніше індикатор заряду батареї буде доречним. Маємо ще один перетворювач повишаючий, бо з зарядкою нюанси. Треба організувати зарядку як від автомобільного прикурювача, так і від двісті двадцять. І зарядок нема в наявності, то ставлю перетворювач повишаючий, котрий буде повишати напругу до правильної для заряду шість ес акумуляторів. Причому робити це він буде як від прикурювача, так і від просто від блока живлення. Потім докуплю сіточку дванадцять або чотирнадцять вольтову. І його особливість, він має контроль струму, тобто я зможу обмежити струм заряду акумулятора, це якраз мені і потрібно. По суті, в мене є вже повний комплект, залишилося докупити тільки блок живлення, поставити вентилятор, вимикачі і чекаємо антенну. Блоки зібрані, збірка заводська, це відбраковка від якихось медичних приладів, наскільки я пригадую. Є якісь навіть додаткові фланці, і колись тут навіть росли бе ем ески. Мені ці бе ем ески не потрібні. Залишковий, залишкова ємність тих акумуляторів мені відома, вони є досить в непоганому стані. І тих два блока, які мені ще ідеально влазяться по висоті в чумадан, і легко буде їх завдяки фланцям закріпити, як докупи, так і в самому пристрої, дозволять працювати глушилці десь в районі двох-трьох годин повністю автономно, що є дуже добре. Отже, тепер треба тільки їх підпиляти напильником так, щоб вони займали мінімум місця, щоб зайвого не споживали, і думати, як їх кріпити в чумадан. Але про це я буду думати вже тоді, коли поприїжджають ці комплектуючі, щоб розуміти, як це все зібрати докупи. Акумулятори ці є літій-іонки. Раз, два, три, чотири в паралель, тобто чотири пе і раз, два, три, чотири, п'ять, шість ес, шість ес, чотири пе. І таких дві секції я включу паралельно. двадцять, умовно кажучи, п'ять вольт в мене буде напруга, що залежати від заряду розряду буде рівня. І тоді піднімаю на двадцять вісім вольт, хоча не впевнений, що потрібно саме двадцять вісім. Але враховуючи, що вже зупинилися на таких наявних акумуляторах і люди кажуть, що треба, не буду, як то кажуть, лізти поперед когось. Якщо хтось має досвід, поки що покладуся на його досвід і роблю в такій конфігурації. За допомогою дремеля, кусачок і матюків формую корпуса так, щоб можна було їх максимально близько зкліщити. Відповідно, дві штуки мені взагалі не потрібні контакти, тому що це силові, вони на бе ем ес-ку підуть прямо звідси.
Проміжні вирізаю пази, власне, щоб заходило. Зрізаю зайвий пластик, щоб максимально компактно. В результаті я зможу скліщити ті дві батареї і отримати вісім пе конфігурацію. шість ес вісім пе. Далі десь сюди піде бе ем еска. Є місцеві фланці, якраз де можна буде якось постягувати, поскручувати, щоб воно трималось купи. Тут припаяю напряму для балансування, тут струм невеликий, а центральні тут продублюю дротами. І відповідно буду мати відносно надійно скріплено як по корпусу, так і по електричній частині. Отак завдяки хлопцям з Антей Енерджі вирішилося питання з батареєю, причому з гарним запасом, за що їм велике спасибі. Трохи чарую з паяльником. Переходи дублюю дротом на випадок, якби десь трісло, скручую докупи шурупами, по два на кожен бік, поки що вистачить. Пакую захисне покриття зверху і знизу, ліплю бе ем еску і в результаті маю, батарея зараз є розряджена, вихід P мінус, P плюс, є двадцять три і два вольта, є на збірці. Тепер її треба зарядити, на всякий випадок тестанути. Ще соплеклеєм дроти позакріплюю на всякий випадок. І от є місце кріплення до корпуса. Раз, два, три, чотири. Вже ось так можна прикріпити. Така от збірочка получилася. Супер! Батарея готова, бе ем еска підключена, закріплена. Вчимо індикатор рівня батареї на шість ес працює. Тепер перетворювач ді сі ді сі на двадцять вісім вольт. Можна було би пробувати сім вісім ес напряму, але можливо хтось знає більше, ніж я. Плату я не ризикнув знімати, можливо, якісь нюанси. Тому строїмо перетворювач так, щоб було двадцять вісім вольт. І саме він буде давати нам наші три положення ампери. Маємо двадцять вісім вольт, на вході одинадцять з копійками. Це навіть якби ми, наприклад, живили від акумулятора напряму автомобільного через прикурювач і до двадцяти восьми вольт. У нас фактично стабільні двадцять вісім вольт. двадцять вісім і один на вході, воно там одиничка проскакує. Тобто воно вже просто транзитом іде. Е, працює добре, залишилося розібратися з зарядкою. А от з повишайкою в мене якась лажа. Вона ніби не пробита, але вона падає в якийсь дивний режим, коли по входу ніби як замикання, по виходу нема ні хрена. І не хоче нормально працювати. Тобто немає тут і близько чотириста ват заявлених, принаймні я не можу їх побачити. Воно працює якось зовсім не так. От струм впав, напруга по виходу ніби є. двадцять вісім вольт є.
Але як я починаю грузити, воно падає в дивний режим, коли ключ фактично замикається. Якби не лабораторник, воно давно би згоріло. І це при вихідному струмі в районі чотири-п'ять ампер. двадцять вісім вольт, п'ять ампер, хай тридцять, це всього-навсього сто п'ятдесят ватт. Якби не, не получається, не виходить, працює не так, як має. Буду розбиратися. Пробую то все діло зібрати докупи, настроїти. Добився стабільної роботи від повишайки для зарядки. Так виходить, що без активного охолодження більше чотири ампера добитися складно, воно починає перегріватися. І також є нюанс з зарядкою від низької напруги. Якщо, наприклад, від мережі я влуплю блок живлення від ноутбука дев'ятнадцятивольтовий або візьму сіточку двадцятичотирьохвольтову, то ось при чотирьох амперах з копійками в мене виходить струм в районі п'яти-шести ампер. Все мені гріється. І це, в принципі, в принципі, нормальний струм, воно працювати буде. Але якщо врахувати, що споживання модуля буде сто ватт приблизно, то ми фактично не заряджаємо акумулятор, а підтримуємо його заряд, щоб він не розряджався. Більший струм добути від мережі можна буде, а от від машини, від акумулятора з тим буде проблема, тому що при падінні напруги, автомобільна мережа дванадцять вольт, при падінні напруги в нас струм валить догори. Ось при дванадцяти вольтах, хай на заглушеній машині, ми вже маємо десять ампер. І це не найкраще, тому що треба буде додатково охолоджувати модулі. І ще не знаю, як то зробити краще. Буду питатися хлопців, які в них пріоритети. Може, зробимо так, що від машини акумулятор не буде розряджатися, а заряджати будуть від двісті двадцять. Або ставити два модуля, окремо на зарядку, окремо на роботу, як варіант. Тоді можна буде розподілити струми і позбутися активного охолодження, щоб не робити дір, щоб десь не тягнуло бруд, пилюку і воду в коробку. Вольтметр бреше, не дивлячись на те, що в нього тут є можливість ставити перемички, він все ж таки десяті не ловить, і він вже от ще акумулятор не має двох чи трьох десяток, він вже впевнено світить повний акумулятор. Цікаво, як з нижньою межою. Буду розбиратися. Тут перемичка йде через дільник, тому я думаю, підберу резистор і просто замість перемички впаяю резистор, так, щоб воно більш точно працювало. І окреме питання ще в мене стоїть, як організувати розв'язку по живленню, тобто так, щоб було мінімально комутацій, мінімально дротів діодів, щоб воно могло працювати незалежно як від акумулятора, так і від дванадцяти вольт, так і від двадцяти чотирьох, і так і від двісті двадцять.
Тестую перетворювач, що піде на живлення глушилки самої. двадцять вісім вольт має бути на виході. двадцять сім і дев'ять є. І то я струм дав чотири з гаком ампера. чотири і два, чотири і чотири. Це з запасом, бо три і три має бути номінальне. Відповідно, з акумулятора маємо п'ять і шість ампери приблизно, що для такої зборки є абсолютно нічого. Сам перетворювач є не дуже гарячим, то вже він працює двадцять хвилин. Тобто він буде працювати без додаткового охолодження точно і без проблем. Так, пройшло десь біля двох годин. Батарея по індикатору розряджається. Маємо на батареї двадцять сім вольт. А то там ще є до біди. Ми до дев'ятнадцяти, до дев'ятнадцяти і два її маємо висаджувати. І, мабуть, виріс струм по низькій, тому що чуда не стається. шість і п'ять ампер валить. Та різниця невелика. Файно. Дорозряджаю батарею, щоб знати точний час. І будемо продовжувати, продовжувати. Криво міряє той показометр. От показую вже пусту батарею. При тому, що в нас на батареї ще дев'ятнадцять і шість вольта. Подивлюсь, наскільки швидко воно падає. При струмі в навантаженні чотири з половиною ампера протрималося дві години. Тобто при трьох амперах ще плюс, то десь будемо мати дві з половиною-три години автономії. Це, це круто, непогано. В гіршому випадку буде підзарядка від автомобіля, і це дозволить продовжити ще на годину-дві роботу. Єдиний мінус також буде довга зарядка батареї. Чим більше батарея, тим довше її заряджати. Поки якось так. Засічу час, скільки можна користуватися до відключення БМС-кою після зникнення останнього символу батареї. Пройшло ще десять хвилин, сім і чотири ампера з акумулятора. Напруга просіла до дев'ятнадцять і один вольта. Це вже якби розряд, але ми можемо батарейки садити сміло і до трьох вольт. Цікаво, коли БМС-ка відключить. три вольта на шість ес, три на шість то є вісімнадцять. Тобто ще по суті маємо теоретично аварійний вольт в запасі. Чекаю. Ну і знаємо, що струм буде десь в районі вісьми ампер. Все ще перетворювач справляється, але вже тримати руку тяжко на радіаторі. Треба буде думати, якийсь додатковий обдув таки ставити, хоча б в замкнутому просторі. Ще невідомо, як сама глушилка буде грітися. Дивимося по напругах ще раз. На акумуляторі маємо вісімнадцять і сім. На вході ми маємо вісімнадцять і два. Падіння вже йде, струм виріс на, на дротах не найкращих. А на виході стабільно двадцять сім і дев'ять, потрібних нам двадцять вісім вольт. Добре, ще чекаємо. Струм вісім ампер.
сімнадцять і шість, Б М С ще не вимикає, трохи дивно. Струм по навантаженню чотири ампери. Якщо розвернути так, як я скидував, то виходить чотири і дев'ять. І буквально через якусь хвилину відключився сам інвертор. Є, значить, можемо висаджувати до попереднього значення, будемо знати. І по часу у нас виходить додаткових тридцять п'ять, було двадцять п'ять додаткових десять хвилин. Додаткових десять хвилин від пустого акумулятора на індикаторі до відключення при струмі п'ять ампер, а в нас робочий буде три і три.